Е, Всім привіт! Мене останнім часом дуже сильно запитують, як я граю в Козаки перших на комп'ютері сучасному, от показую. В першу чергу бажано купіть Козаки, оскільки ліцуха знищує доволі багато проблем. Та й зараз операційні системи якось доволі сильно почали воювати з піратськими версіями. Потім переходимо в е, зараз управління, переглянути локальні файли. І тут у нас є ось ярлик властивості, сама гра має бути і сумісні. Тут ставите запустити, і тут вибираєте Windows сім або Windows вісім. Ось, які є. Далі заходимо в саму гру. Так, я зайшов в гру, я виключив ще музику, щоб вона не заважала. Заходимо в опції, і тут бажано поміняти розмір екрану, так би мовити. Ось в мене стоїть тисяча шістсот на дев'ятсот. Пояснюю чому. Тому що на великий розмір екрану, наприклад, на тисячу дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, гра може вилітати, або може бути максимальна швидкість, як коли спробуєте її зменшити, гра теж може вилетіти. Або може просто сам екран погано працювати і можете користуватися тільки стрілками, тобто камера буде погано працювати. Ну і все, і так я би мовити граю. Ну, звісно, можете пошукати в інтернеті, так буде набагато ліпше. На всьому все.